Всім привіт, я Андрюха дев'ятсот дев'яносто дев'ять К сьогодні. Той. Сьогодні будемо грати чікен ган. Погнали. Режим зомбі. Заходив у цей режим зомбі. Погнали. М, Оце я же вийду точно. Ні, там ко... Я не люблю, когось там багато когось там. О. Блін. А де всі? Слухайте, чи я один? А ні, я вийду, так не цікаво. Так не цікаво буду один грати. Кайте. Що мене вбивають? Трилітній петух якийсь зайшов. Ну це ви знаєте, що я кажу. Цыпленок. Ну, це понятно нічого. Бо там ж зомбі коло мене були. Чекай, якщо я при- зайшов справжній день біля п'ять к.
Зомбі. Вот тут чо. Я смію чела вбивати. О, він так не уб'є. Вот ліпше поможе. Видите, він нубік не може вбити. Жаль. У меня руки. Да, хорош. Ой. Ой, я, я... Ой, я нечаянно. Блин, я хочу на... Я нечаянно убив, блин. Я реально нечаянно. Прости. Так получилось. Чекайте, давайте. Та блин, ну... Блін, мій той ТВМ, бляха, зараз. Я, лю- я йду. Що ти робиш? Бляха, ти з мене з- що робиш? Що ти ненормально робиш? Я ж му... Скільки він... ну, Що ну, блін, без причини без... Диви на нього. Перший почав мене вбивати. Пішов ти. Я хочу його кикати, він мене бісить. Уже один чоловік кикає.
Та бляха, зомбі. О, він. Все, вали звідси. Мафія, понятно, що тут нуби заходять. Там погано місце. Я тут саме головне, якщо чесно. Ти, ти що, ти що здіваєшся? Ну, давайте я з ним буду. Не дай Бог ти мене. Е, чого він мене убив? Бляха, тут їх багато. Це бісячі зомбі. Ти придурочний чікінгай. Що він відтворює? Слухай, ти що, безсмертний? А чо? Я вже кучу... Я можу давно з- багато зніс урон, алло. Це читер, ба... Кик! Він читер. Все, здаюсь, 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 все, здаюсь. Все, він тут самий головний. А я на другому місці головний. Ладно, я то. Ну, хоть, ну, да. Буду якийсь. Давайте я винтовку візьму, ок. Здорово. Ну йде зомбі. Тобі або.
Круто я граю. А чого він тут, якщо він? Кач золото. Ну да, правда цей золотий петух самий добрий? Він нікого не вбиває. <laughs> Ну, сьогодні файний день для мене. Чікінгай вийшов, тепер я, тепер я головний. Зомбів немає. Да, ми круті, ми круті. Ми круті. Я тут головний. Да, ми круті, ми круті. Пусть йде. Що я тут головний? Руками тут дуже тяжко вбити. Що я убив? Що він робить? Да, я тут убив за злой петуха. Тоді ми з одними друзями познайомились одного друга з Чікінгана. Ять! Укусив мене дурацький зомбі. Ладно, я виходжу. Зло петух добрий. Зараз. Ну що, сьогодні було АНДРЮХА дев'ятсот дев'яносто дев'ять К. Всім па-па. Па-па. Па-па.